А Київ передає демонтовані МАФи військовим. Директор департаменту територіального контролю міста Києва Михайло Буділов пояснює, що наші оборонці використовують кіоски для складів та мобільних пунктів. Загалом місто передало вже понад вісімсот мафів на потребу шістдесяти військових формувань. А як все відбувається, що це за мафи? Ми зараз розпитаємо у Михайла Бережного, це директор комунального підприємства «Київблагоустрій». Пане Михайло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож,
Е, дивіться, е, дивіться, е, це відбувається наступним чином. Після демонтажу оцих от тимчасових споруд, е, які у нас е, потім потрапляють на майданчики тимчасового зберігання цих споруд, е, вони можуть бути передані е, нашим шановним військовим, е, іншим збройним формуванням для облаштування власних потреб, для виконання ними бойових завдань. Це відбувається у нас, ця у нас співпраця, вона розпочата ще з початку повномасштабного вторгнення. І на теперішній час вже, як ви сказали, передано більше ніж вісімсот п'ять таких тимчасових споруд для облаштування військових. Ці споруди, вони у нас відповідно до закону і рішення Ради оборони можуть передаватися, оскільки ті споруди, які зберігаються у нас більше як три роки, є безхазяйним майном, і ми співпрацюємо із усіма охочими збройними формуваннями, я підкреслюю саме це слово, для того, щоб вони приїздили до наших майданчиків, вибирали от такі самі споруди, які зберігаються більше трьох років, і забирали для себе, для потреб їхнього облаштування, щоб виконувати бойові задачі, ну, будемо казати так, в комфортних умовах.
тобто якісь додаткові там облаштування чи, я не знаю, там зварювання, переварювання оцих от мафів ви не здійснюєте. Просто військові приїздять, дивляться, оцей нам підходить, ми там знаємо, як ми його використовувати будемо, ви його можете віддати, тому що термін зберігання, скажімо так, уже минув, і вони забирають, самі вже транспортують.
Ну, це по-перше, але ми дуже поважаємо наших військових і за потреби, якщо є певна можливість нашого підприємства, ми проводимо певні і косметичні, і зварювальні роботи, ну, наскільки це може бути застосовано нашим підприємством, нашими можливостями.
І, пане Михайло, ще буквально одне питання. Це військові формування не лише ті, які закріплені за містом Києвом, це, по суті, ті бригади, які знають, що є така можливість, вони можуть теж звернутися, так?
Це будь-які формування, які розташовані на території е, України. Це можуть бути не, не тільки Збройні сили, це може бути і прикордонні війська, і Національна гвардія, тобто усі збройні формування України, які закріплені у законі.
Дякую, пане Михайле. Михайло Бережной, директор комунального підприємства «Київблагоустрій», про те, що місто віддає МАФи, які були демонтовані, вже більше трьох років зберігалися, ніхто з власників не прийшов за ними, не забрав їх. І вон, зараз вони передаються військовим, військові приїздять, за потреби забирають, аби облаштувати собі якісь там чи укріплення, чи склади, там, от на що треба, на те й забирають.